Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, і ми дізнаємось про щось надзвичайно красиве і загадкове. Спробуйте відгадати загадку. Висить у, у небі коромисло, та не доторкнешся рукою. Що це? Так, це веселка, молодці. Сьогодні ми з вами вирушимо у чарівну подорож, щоб розгадати всі таємниці веселки. Дітки, а що таке веселка? Веселка – це чарівна дуга кольорів у небі. Коли після дощу з'являється сонце, його промінчики проходять крізь краплинки води у повітрі. І тоді ми бачимо сім чудових кольорів – червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Веселка – це знак радості природи, її завжди цікаво спостерігати. Веселка – це справжнє диво, яке з'являється у небі після дощу, коли сонечко починає знов світити. Це як величезний кольоровий місток у небі. Як з'являється веселка? Уявіть, що сонечко – це великий ліхтарик, а краплинки дощу – це маленькі дзеркальця. Коли сонячне світло потрапляє на дощові краплинки, воно розбивається на багато-багато різнокольорових промінчиків, як намистинки, і ми бачимо веселку. Давайте спробуємо зробити свою маленьку веселку. Потрібно затемнити кімнату, поставити склянку води і світити ліхтариком крізь склянку на аркуш паперу. І потім спостерігаємо, як з'являються кольори. Бачите, так само сонечко розкладає своє біле світло на кольорові промінчики, і ми бачимо веселку. А скільки кольорів у веселки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, у веселки рівно сім кольорів, і вони завжди розташовані в одному порядку. Щоб запам'ятати їх, є чарівні слова. Часто окуляри жують зебри, готують смачні фрукти. Червоний, як полуничка, оранжевий, як апельсин, жовтий, як сонечко, зелений, як травичка, голубий, як небо, синій, як море, фіолетовий, як фіалка.
Яка форма у веселки? На що вона схожа? Вона схожа на велику-велику дугу, яка з'єднує небо і землю. Це наче чарівний міст, по якому можуть ходити феї чи чарівники. А зараз я пропоную пограти в рухливу гру «Кольорова веселка». Правила гри. Запам'ятайте, якщо буде з'являтися червоний колір, ви плескаєте в долоні. Оранжевий колір ви стрибаєте. Жовтий тупаєте ніжками, а зелений показуєте пальчиками доверху. Супер! Голубий кружляєте, а синій присідаєте. А ось фіолетовий танцюєте. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Wow! Wow!
Молодці, як добре у вас вийшло. А тепер кожен з вас створить свою власну неповторну веселку. А для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка, картон, стека, серветка. Перед початком розімнемо наші ручки. І так, починаємо. Беремо шматочок пластиліна червоного кольору, відщіпуємо шматочок, покладемо потім між долоньками та розкочуємо тоненьку ковбаску, жгутик такий. Потім згинаємо дугою та прикладаємо на картон, придавлюючи пальчиками. І так само інші кольори. Після червоного у нас оранжевий, потім жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий.
Візьмемо шматочок жовтого кольору пластиліну і зробимо сонечко. Відчіпуємо шматочок, скочуємо між долоньками, потім, притискаючи пальчиком, розплющуємо ось так. Та додамо нашому сонечку промінців. З білого пластиліну зробимо хмаринки. Так само розкочуємо між долоньками, а потім скручуємо спіральку. І зробимо так по три хмаринки справа та зліва нашої веселки.
Приберемо зайве. Ось така веселка вийшла у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. Покажіть мені свої чудові веселки, які гарні вийшли у вас. Дітки, а про що ми сьогодні дізналися? Що таке веселка? А скільки у неї кольорів? Які кольори ви запам'ятали? Веселка – це нагадування про те, що навіть після дощу завжди приходить сонечко і добро. Це символ надії та краси. Ви сьогодні були справжніми дослідниками. Молодці! Дітки, бажаю вам творчих успіхів, дякую вам за увагу і до нової зустрічі!